Це огляд на мої парфуми. Ви просили, я роблю. А також в мене дуже багато пробничків, якими я також користуюсь і дуже-дуже часто. Перший Saint Laurent Mon Paris, якщо я не помиляюсь, мені їх подарувала подружка на день народження після того, як я разів 10 в неї питала, чим вона так смачно пахне. Це одні з парфумів, якими я можу користуватись влітку і в таку спеку. Такі солоденькі, не знаю, боже, які вони класні. Взагалі не нав'язливий аромат, мені здається, вони сподобаються всім. У мене асоціюються з весною та вечірнім літом. О, оце такий кайф, дівчата. Вони трішки інтенсивніше тих, але як вони кайфово пахнуть. Це Живанши, і вони неймовірні. Вони також більш вечірні, для мене класні, солодкі, неприторні, от дійсно круті. Завжди, коли я їх наношу, мене всі питають, що в тебе за парфум. Далі в мене Armand Basi in Red. Свіженькі, квіткові, але я їх використовую лише на волосся. Gucci Bloom. Мені здається, парфуми, якими я дуже рідко користуюсь, через те, що вони для мене реально класні. Але це точно не про літо, це точно не в спеку, тому що всі задохнуться нафіг. Моєму хлопцю вони взагалі пахнуть гадким утьонком. Далі в мене є парфуми Bibliothèque Ultimatum. Вони мені щось нагадують, але чесно, я не можу згадати, що саме. Класні, до речі, стійкі, але я їх використовую більше восени та взимку. Далі в мене йдуть ось такі Кока-Кола, але тут також відчувається кориця та прянощі. Вони дуже стійкі, це по-перше, а по-друге, вони 100% зимні та осінні. Просто мої два найтоповіші, найулюбленіші парфуми. Вони не для всіх, вони не всім подобаються, але як я їх люблю, особливо на холодну осінь, взимку і на холодну весну. Це просто ідеально. Ганімед — це ось на такого любителя прям. Він важкуватий, він мені навіть пахне машинним маслом, шкірою. Але дівчата, наскільки вони круті, наскільки вони класні, вони тримаються дуже-дуже довго на одежі взагалі, майже інколи залишаються після прання аромат. Одного пшика вам вистачить просто на 2 дні, мені здається. Цієї ж опери Тілія. Вони також дуже довго тримаються. Це щось більш солодке та квіткове. Але вона не така важка, як Ганімед. Обов'язково десь понюхайте. Це просто відвал всього. Далі в мене йдуть два пустих пробничка від Byredo. Lil Fleur та Bal d'Afrique. Якщо я не помиляюся, вибачаюсь. Ну, прикольні, незвичні, але буду я повторювати, напевно, ні. Далі Lil Fleur. О, ні-ні-ні. Вони дуже приторні, вони фе. Далі ось ці популярні Бланш, боже, як вони називаються, кокос та молоко. На жаль, цей аромат мені дуже швидко набрид. Він сильно солодкий, він сильно такий молочно-кокосовий, саме для мене. Йой-йой-йой, дівчата, якості популярні, боже, боже, боже. By Fireplace. Мені пахне костром, мені пахне листям, мені пахне осінню. Далі в мене Zarka Parfum The Muse та Pink Molecula. The Muse мені дуже сильно пахне милом. От просто не чистотою, а саме милом. Ой, ні-ні-ні. Після ось цих двох ароматів мене також почала боліти голова і мене також почало нудити. Далі в мене Forbidden Games Kilian. Дуже класні, дуже кайфові і дійсно незвичний такий аромат. Afnan La Fleur Bouquet. Ану. О боже, боже, які вони кайфові. І останнє це Diorange You or Someone Like You. Для мене вони квіткові, трішки свіжі та солоденькі. Ну і в принципі це був весь мій огляд на парфуми. Ви вже знаєте, які мої найулюбленіші, якими я частіше всього користуюсь. А ви напишіть поки, які улюблені ваші, я дуже хочу їх послухати.